Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію 9 класу. Сьогодні ми третій урок поспіль працюємо над темою відстань між двома точками з заданими координатами, координати середини відрізка. Сьогодні розв'язуємо завдання достатнього і високого рівня складності. Задача. Доведіть, що чотирикутник ABCD з вершинами в точках А, Б, С і Д дані координати є паралелограмом. Пригадаймо ознаку паралелограма. Якщо діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, то такий чотирикутник є паралелограм. План дій такий. Треба знайти координати середини першої діагоналі АС. Тоді знайти координати середини другої діагоналі БД. І якщо ми запевняємо, бачимо, що координати однакові, це одна точка, а значить ця точка є серединою обох діагоналей, значить діагональ точкою перетину діляться навпіл. За ознакою такий чотирикутник є паралелограм. План дій прописано, тож поставте відео на паузу і розв'яжіть цю задачу самостійно. Давайте звіряти зі мною. І так, покажемо, що діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл. Знаходимо координати середини АС. Мінус 2 додати 6 навпіл, 8 додати 2 навпіл, 2, 5. Знайдемо координати середини БД. 3 додати 1 навпіл, мінус 3 додати 13 навпіл, 2, 5. Тобто впевнилися, що це одна точка. Точка з координатами 2, 5 є серединою і точкою перетину діагоналей чотирикутника ABCD. За ознакою паралелограма ABCD є паралелограм. Доведено. Наступна задача. Доведіть, що чотирикутник ABCD є з вершинами в точках А, Б, С і Д є координати, є ромбом. Значить, перша частина задачі така ж сама. Показати, що середина діагоналей – це одна єдина точка. Зробити висновок – цей чотирикутник паралелограм. Далі, паралелограм, у якого сусідні сторони рівні, називається ромбом. Значить, показуємо, що сусідні сторони АБ і БЦ рівні. Формула для знаходження довжини відрізка або відстані між двома точками. Тож, прописан план дій. Пропоную поставити відео на паузу і відпрацювати і цю задачу.
Перевіряємо. Якщо діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, то такий чотирикутник паралелограм. Паралелограм, у якого сусідні сторони рівні, ромб. Це я записала те, що проговорила. Покажемо, що діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл. Знаходимо координати середини АС, мінус 3 плюс 1 навпіл, мінус 2 додати мінус 2 навпіл, мінус 1 і мінус 2. Знайдемо координати середини діагоналі БД. Мінус 1 додати мінус 1 навпіл, 2 додати мінус 6 навпіл. Координати такі ж точно. Тож точка з координатами мінус 1, мінус 2 є серединою і точкою перетину діагоналей чотирикутника ABCD. За ознакою паралелограма ABCD паралелограм. Покажемо, що сусідні сторони рівні. АБ дорівнює корінь квадратний мінус 1 відняти мінус 3 в квадраті, 2 відняти мінус 2 в квадраті. 2 в квадраті 4, 4 плюс 16, корінь квадратний з 20. BC дорівнює корінь квадратний 1 відняти мінус 1, мінус 2 відняти 2. Знову ми маємо 2 в квадраті і мінус 4 в квадраті. 4 плюс 16, корінь з 20. АБ дорівнює БЦ, сусідні сторони. Робимо висновок. Отже, ABCD ромб. Задача доведена. Наступна задача. Точки Д і Е з координатами є середини сторін АС і БЦ трикутника ABCD відповідно. Знайдіть координати вершин А і С, якщо координата точки Б ну ось така. Зручно показати це на рисунку. Точки, з якими координатами. Координати точки С прописуємо XC, YC, координати точки А, XA, YA. Тепер план такий. Є координата точки Б, є координата середини відрізка BC. Застосуйте формулу координат середини відрізка і знайдіть координату точки С. Після цього у вас буде координати точки С, координати середини відрізка АС. За формулою координат середини відрізка можна знайти координати другого кінця відрізка АС. Ось такий план дій, і знову я вам пропоную трошечки попрацювати самостійно.
Тепер разом зі мною знайдемо координати точки С. Записуємо 2 дорівнює мінус 3 додати xc навпіл. Множимо обидві частини рівності на 2 і, щоб знайти xc, віднімаємо мінус 3. 2 помножити на 2 і 2 помножити на 2 і відняти мінус 3. 4 плюс 3 – 7. 2 дорівнює мінус 1 плюс yc навпіл. Множимо на 2, дважди 2 і віднімаємо мінус одиницю, тобто 5. Таким же способом знаходимо координати точки А. Тепер у нас 1 дорівнює 7, координата точки С, плюс координата точки А навпіл. Множимо на 2 і віднімаємо 7, мінус 5. Також і про y 4 дорівнює yc плюс ya, 5 плюс ya навпіл. Множимо на 2, 4 на 2 і віднімаємо 5, 3. Все, задача розв'язана, координати точки А і С знайдені. Наступна задача. Знайдіть координати точки С, вершини рівностороннього трикутника АБЦ, якщо дані дві вершини А і Б. У рівностороннього трикутника всі сторони рівні. Значить, наша з вами задача знайти довжину відрізка АБ, потім скласти рівності для БЦ і АЦ, нехай координати точки С будуть Х і Y. І знову я пропоную вам попрацювати самостійно. Візьміть формулу для знаходження довжини відрізка або відстані між точок. Знайдіть довжину сторони АБ. Перевіряємо. Довжина сторони АБ дорівнює мінус 2 відняти 2 в квадраті, 3 відняти мінус 3 в квадраті. Мінус 4 в квадраті – 16, 6 в квадраті – 36. 16 плюс 36 – корінь квадратний з 52. Далі, якщо BC дорівнює AC, то квадрат BC дорівнює квадрату AC. І якщо координати точки С, X, Y, знаходимо по формулі довжину відрізка BC.
Х відняти 2, відняти мінус 2 в квадраті і y відняти 3 в квадраті. По формулам скороченого множення, ви їх пам'ятаєте, розкриваємо дужки. Так же само записуємо довжину відрізка АС в квадраті. Х мінус 2 в квадраті, y відняти мінус 3 в квадраті. По формулам скороченого множення розкриваємо. Тепер ми маємо систему рівнянь. І ось цей, і ось цей відрізок в квадраті дорівнює 52 квадрату АБ. Виконаємо віднімання від першого рівняння друге. Х квадрат мінус х квадрат скоротилося. 4х мінус мінус 4х – це буде 8х, 4 скоротилося, y квадрат скоротилося, мінус 6 мінус 6y, мінус 6y, мінус 6y, мінус 12y, 9 мінус 9, 52 мінус 52, 0. Таким чином, 8х дорівнює 12y, а значить х дорівнює 12y поділити на 8. Х дорівнює 1,5y. Тепер оце значення підставимо в якесь з цих рівнянь. Перше. 1,5 y в квадраті плюс 6y це 4 помножити на 1,5y, 6y. Далі плюс y квадрат мінус 6y і плюс 9 і плюс 4, плюс 13 дорівнює 52. Ось сюди ми підставляли, не туди показала. Ще раз. Х квадрат – це у нас 1,5y в квадраті, плюс 4х – це 4 помножити на 1,5y, 6y. 4 додамо з 9, y квадрат, ось він y квадрат, мінус 6y, так, і 4 додати 9, 13, дорівнює 52. Продовжуємо розв'язувати це рівняння. Піднесли до квадрата, 6y мінус 6y скоротилося, І переносимо 13 вправо. Тут додали y квадрат, 3,25 y квадрат дорівнює 39, 52 мінус 13. Ділимо 39 на 3,25 і виходить, що y квадрат дорівнює 12. 12 – це 4 помножити на 3, 4 з-під кореня виходить, трічка залишається під коренем. Y може бути як додатній, так і від'ємний. Це координати точки. Тепер підставляємо значення ось цих y в значення x. Знаходимо x1 і x2. Тоді координати точки С можуть бути з додатного боку 3 коренів з 3, 2 коренів з 3, або з від'ємного мінус 3 кореня з 3, мінус 2 кореня з 3. Ну, безумовно, що це задача високого рівня і над нею треба попрацювати. Тож, ви маєте повторити формули, це вже останній урок з цієї теми, і виконати номери, подібні до тих, що розв'язувала я для вас. Номери зеленого кольору, і вони прописані на екрані. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!